Ви тільки подивіться на ці курячі котлетки, які вони неймовірно апетитні, з золотявою скоринкою. Котлетки з курячого філе з сиром соковиті, робляться нескладно і швидко. Точні пропорції, як і завжди, написані в описі відео. Для початку беремо цибулю та часник, перебиваємо блендером. Далі додаємо куряче філе кубиками і також перебиваємо блендером до однорідності. Солимо, перчимо, додаємо розм'якшене вершкове масло і добре перемішуємо. Сир в мене, як і завжди, моцарелка від Гарантікс, цього разу з італійськими травками. Натираємо на крупній терці. Додаємо панірувальні сухарі та улюблені спеції. Вимішуємо тісто і формуємо котлетки. В мене виходить цієї пропорції 10 котлеток середнього розміру. Можна робити кругленькі, овальні, можна більші, можна менше, все на ваш смак. Смажимо котлетки на олії, на середньому вогні з кожного боку. Першу сторону можна без кришки, я і другу робила без кришки. Якщо бажаєте, можете накрити хвилин на 5. Смажаться котлетки швидко і добре пропікаються. Гляньте, які вони золотисті і неймовірно апетитні. І котлетки дуже гарно тримають форму і без яйця, і не сухі, хоча робляться з філе. А на моїй сторінці рецепти Даріко ще більше смачних простих рецептів. Переходьте, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Заздалегідь дякую за лайки та коментарі. Смачного! Ваша Даріко!